Як ви ставитеся до ідеї чотириденного робочого тижня в Україні?
Чудово, тому що людям потрібно більше часу, щоб відпочивати, щоб краще працювати.
Ну, відверто кажучи, це досить погана ідея.
Ідея супер, але це для України неможливо, бо працювати треба.
Ну, це дає більше часу для відпочинку, для часу для родини.
Ну, я ставлюся негативно. Е, мені краще п'ятиденний робочий тиждень.
Позитивно, якщо людям залишать зарплату нормальну, якісну, за яку вони можуть відпочивати тих три дні, які їм дають.
П'ятиденний робочий день – це якби такий плюс-мінус нормальний варіант, щоб було два вихідних. Тим більше, що зараз військовий час, потрібно працювати більше.
Вдома сидіти, я вже пенсіонерка, скучно, <laughs> тому мені хочеться працювати, ходити на роботу.
Треба пробувати. Я не впевнений, що всім категоріям підійде, але, можливо, комусь підійде. Це альтернативна модель. Варто спробувати, тільки тоді можна зрозуміти, що воно і до чого.